Google Nano Banana – це щось неймовірне, коли мова йде про дизайн. Ви можете взяти продукт, одяг і локацію та поєднати їх, але коли використовуєте це для дизайн робіт, результат просто шалений. Тепер ви можете завантажити фото продукту в Lovart, наприклад, і воно створить усі ці кастомні постери за допомогою Google Nano Banana. Я покажу вам, як це зробити, адже це справжня революція ефективності для дизайну. Ви можете створити новий проект у Lovart, потім завантажити фото продукту, який хочете бачити на постері. Далі пишете промпт, наприклад, «Створи мені два різних дизайни постера». Потім ви можете обрати модель зображення, вибрати Nano Banana, і агент згенерує два різні постери. Ось ми вже отримали ці два зображення. Ви навіть можете редагувати будь-що в цьому постері. Тепер у мене є модель, яка тримає продукт. Ми можемо прибрати зайві речі, змінити розмір постера, а потім навіть розмістити його, наприклад, на Times Square. Якщо хочете спробувати це самі, напишіть у коментарях A I, і я надішлю вам посилання.